Виконуємо номер 2.4 із підручника Геометрія 8 та номер 6.4 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Усно. Одна зі сторін паралелограма дорівнює 6 см. Яка довжина сторони, що їй протилежна? Приступаємо до виконання. Я накресла паралелограм ABCD. Сторона BC у нас 6 см. За властивостями паралелограма у паралелограма протилежні сторони рівні, отже, сторона АД дорівнює стороні BC і дорівнює 6 см. Запишемо це за властивістю паралелограма АД дорівнює БЦ і дорівнює 6 сантиметрів. Номер 2.4 із підручника Геометрія 8 та 6.4 із підручника Математика 8 виконано.